У Києві зросла кількість тяжких злочинів. Про це заявив головний міліціянт столиці. Зокрема, стало більше викрадень людей та катувань. Один із тяжких злочинів вдалося розкрити столичним правоохоронцям. Цей чоловік провів тиждень у полоні. Гостя з Сирії поневолили просто на вулиці, коли він повертався додому. Троє молодиків накинули йому на голову мішок та заштовхали у позашляховик. За кілька годин після цього він опинився ось в цьому підвалі. Наступна доба у холодному льоху була наповнена жахіттями. Чоловіка катували, вимагали гроші, думали, що іноземець багатій.
Давай братам, звони братам, надо много денег нам.
Вимагали мільйон доларів, проте іноземець відмовлявся телефонувати родичам. Мовляв, таких грошей у його сім'ї немає. Тоді викрадачі самі зателефонували його брату. Це й була їх фатальна помилка. Брат постраждалого одразу звернувся до міліції. Знайшли викрадачів швидко, окреслили коло підозрюваних та перевірили, хто знімав останнім часом житло. Так міліціянти й опинились на подвір'ї старої хатинки біля Києва. Злочинців затримали, а іноземця звільнили з полону. Але зникла людина була не єдиною знахідкою. У викрадачів знайшли цілу купу зброї.
Зброя – це автомат, снайперська гвинтівка, пістолет, гранати, набої.
Наразі правоохоронці з'ясовують, чи причетні зловмисники до інших тяжких злочинів та звідки у них арсенал зброї.